Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні буде трохи незвичний випуск, тому що це зовсім не новинка. Новинка, сподіваюсь, вийде наступного разу. Це Final Audio E три тисячі. Модель, яка вийшла вже багато років тому, але коли вона вийшла, в мене не було можливості зробити на неї огляд, але її тепло сприйняв марки, ринок. Ну і в цілому це Final Audio, і тому мені дуже було цікаво послухати їх навіть зараз. По-перше, щоб зрозуміти, чому так хайпували тоді, ну і що ці навушники можуть запропонувати зараз. Подивитися там, да, як в нас змінилися технології, що нового, там якісь тенденції і так далі. Навушники все ще продаються, тож посилання на SoundMag буде в описі. Коштують вони дві з половиною тисячі за версію без мікрофона і, здається, там дві сімсот з чимось за версію з мікрофоном. Тож давайте розбиратися з цим вінтажом. А анекдот дня сьогодні такий. На прийомі у лікаря. П'єте? Так, дякую, не відмовлюся. Як бачите, коробочка проста, з такого цупкого паперу. Тут в нас надруковані характеристики. шістнадцять ом імпедансу, сто децибел чутливості, тож, як бачите, вони не гіперчутливі. І схема, яка показує, як працює їх головне ноу-хау Swing Fit. Тобто суть в тому, що насадки трохи е, коливаються, трохи можуть змінювати свій кут на навушнику, щоб оптимально увійти у ваш слуховий прохід і направляти звукові хвилі туди, де вони мають бути. Тож, пірнаємо всередину коробки. Тут таке складне орігамі, пластикова вставка. Тож, в комплекті абсолютно тонесенький чохольчик із шкірзаму. Я навіть не уявляв, що він може бути настільки тонким. Далі завушини та насадки. От насадки Final Audio насправді. Тому це дуже гарний варіант. І ось безпосередньо самі навушники, вони їх в пакетик запакували. І є ось така бонусна смужка липучки, щоб тримати кабель. Тож, так, де тут якийсь клапан? Дістаємо їх. Навушники такі, як я полюбляю за формою. Вони, деякі компанії інколи роблять такі. Тож, металева цівочка з металу відполірована. Тут в нас, як бачите, компенсаційний отвір. Всередині, судячи по сайту Final Audio, стоїть якийсь фільтр, який пропускає повітря, але не дає звуку сильно виходити назовні.
Ось тут в нас носик, є виступ, щоб тримати насадки, є якась захисна сіточка, тобто ось так. Насадки <laughs> дійсно Final Audio. Тут десь приблизно пів ціни навушників – це насадки. Тож, завдяки ось такій компактній формі дуже просто сідають в будь-які вуха. Можна посадити поглибше, тому це дає непогану шумоізоляцію. Можна носити і класично кабелем вниз, і завушно. Завушно мені як сподобалося більше. Тож, натягуємо насадку назад, ну і ось дійсно вона може відхилятися трохи, щоб зайняти оптимальну позицію. Немає тут ніякого захисту від перелому, але от є, як бачите, кабель вільно рухається в своєму отворі, тому це має призвано захищати його від зламів. Але в цілому тут кабель незмінний, простий, ось такий силіконовий, однокнопочний пультик, мікрофон, ну, який мікрофон, ну, середній за якістю, тобто якщо піднести до рота, поговорити можна, але, звісно, записувати на нього якісь там подкасти або щось таке краще не треба. Розгалужувач з повзунком, кабель м'який, мало мікрофонить і йде вниз до самого кутового чотирипінового штекеру. Так, звісно, хотілося б бачити тут змінний кабель, але він тут не, не змінюється як президент в Росії. З точки зору звуку, ця моделька – це така гарна демонстрація того, як прогрес не стоїть на місці. Я не пам'ятаю, як давно вони з'явилися на ринку, п'ять-сім років тому, ну, здається, ще в сімнадцятому році я бачив на них огляди, а, тому не буду гадати, але вони на ринку доволі давно, і з того часу вже змінилося, скажімо так, генерація випромінювачів і змінилися підходи до тюнінгу. Тому що за сучасними мірками ця моделька має помітний ухід в бік теплого звуку. Але завдяки тому, що це все ж таки Final Audio, тут не прям такий, знаєте, теплий звук, коли все розмазано і не чутно нічого там за басом. Ні, тут просто, скажімо, є помірний акцент на вазі для низьких частот, і тому, ну, просто працює фізика, коли низьких частот багато в треці, вони будуть заглушати середину. Але в той самий час середина доволі непогано зроблена, але давайте, мабуть, про все це покроково. Бас іде на нормальну глибину, але не максимальну. Головний е, акцент тут зроблений на вазі, е, пружність нормальна, скажімо, роздільна здатність теж середня. Трохи бракує ось цих дрібних нюансів, яких можуть видавати сучасні випромінювачі. Але з іншого боку, у вас є приємна вага, і для тих, хто полюбляє такий варіант тюнінгу, це може бути дуже гарною опцією. Непогано передає текстурки, Удар може видати, але не суперскоросний, не надшвидкий. Тож, і ось якраз приклад. Це в нас Glitch Mob, Skullclub. Тут якраз в нас багато низьких частот, і ці навушники дивовижно відіграють таку велику кількість низьких частот, попри те, що випромінювач маленький. Але от в той самий час якраз середину трохи цим накриває, і трохи, трохи губляться ті інструменти, які туди потрапляють. Середні частоти, вони мають на нижній половині додаткову вагу, причому, скажімо, не просто трошечки, да, там невеличке забарвлення, а більш помітну кількість. В деяких випадках це дуже приємно звучить, особливо коли в нас небагато інструментів, коли в нас немає великого басу, коли в нас є, наприклад, чоловічий вокал, якому додається вага, і він починає звучати більш, а, як сказати, більш зважено, більш а, збалансовано. Але в багатьох випадках, звісно, тут починає бракувати роздільної здатності через те, що накриває низькими частотами. Верхня половина зроблена гарно. Тут є підйомчик, тому жіночий вокал, там інструменти, які туди попадають, і не тільки жіночий вокал, високі чоловічі теж, вони звучать приємно, збалансовано, тобто як сучасні динами це вміють. Уявна сцена десь середня завширшки і трохи менша в глибину, але плани розділені дуже непогано. Їх позитивна сторона те, що вони не критичні до якості запису, навіть те, що там не дуже добре записано, усілякі проблеми вони не будуть намагатися витягнути назовні і якось підкреслити. І ось якраз трек, який так добре все це демонструє. Це Painkiller від Judas Priest. В нас вокал гарно звучить, тому що він якраз потрапляє ось в ту верхню середину і нижні верхні частоти. Ударні непогано звучать, але от на нижній середині, там де бас-гітара і ритм-гітара, вони трохи зливаються одна з одною, тому що все ж таки їм потрібно трохи більше швидкості. І верхні частоти, вони такі нормально динамічні для цього сегменту, дуже гарно оформлені. Протяжність трохи вища за середню, але не максимальна. Вони підкреслені, але не занадто. Ну і в цілому в них трошечки сповільнені атаки затухання, типові такі от для динамічного випромінювача. Не так багато повітря, як, наприклад, в арматури, але з іншого боку більш натурально відіграються базові обертони. Звісно, тут немає сенсу там говорити про якусь шаруватість або, наприклад, там про верхні обертони, тільки базові, але база виконана на дуже непоганому рівні. Таке враження, що я розповідаю про наш спорт здебільшого. Ну і давайте приклад.
Ось приклад, насправді, попри те, що в цілому King Crimson доволі а, технічна група, і взагалі в них гарні записи, і в цілому їх можна вважати такими аудіофільськими треками, Walking on Air, <clears throat> перепрошую, в цих навушниках звучить доволі так непогано, тому що тут не так багато низьких частот, вони не домінують над всім записом, а багато всього попадає якраз в верхню середину і нижні верхні частоти, тому навушники тут показують свої сильні сторони. Якщо казати про джерела якісь для них, то їм насправді потрібно трохи більше, ніж можуть видати якісь непотужні базові там адаптери або прості цапи. Тут все ж таки потрібна потужність, тому що сто децибел це, ну, скажімо, не прям тугі, але десь нижче середнього. Тому в цілому якийсь гарний цапік, який зможе їх контролювати, був би для них плюсом. І насправді, чим ну, певний зріст потужності йде їм на користь, тому що покращується в них контроль. Якісь порівняння я проводити не буду, тому що зараз сучасні моделі, вони більш сфокусовані на технічності, на мікроконтрасті. Там, ну, ті самі FiiO джей ді сім, вони швидші, вони більш детальні на середині, вони трохи більш агресивні на верхніх частотах і глибші, більш пружні на низьких частотах. Але якщо ви хочете саме такого теплого звуку, і якщо вам потрібно щось з посадкою навіть в маленькі вуха, то Final Audio E три тисячі все ще можна розглядати як варіант. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.